Помилка, коли 3 місяці українські Збройні сили залишалися без розвідувальної інформації, без боєприпасів, Україна залишалася без американського фінансування, тому що була допущена стратегічна помилка. Ми дуже уважно слухали позицію, чому ж так сталося, 3 місяці від української влади, іде і 15 лютого на Мюнхенській безпековій конференції, і 23 лютого на саміті Україна-25, і 28 в Вашингтоні, і 2 в Лондоні, і 6 березня в Парижі. Ми чули заяви від української влади і від українського президента, що ні в якому разі ця угода не буде підписана, якщо там не буде безпекового компоненту. І 3 місяці розганялася антиамериканська істерія всередині України, що американці і Трамп на сьогоднішній день зрадили Україну, працюють на Росію і все таке інше. І тут як осінило. І сьогодні подається угода без безпекового компоненту, але тепер уже американці найближчі друзі. На відміну від влади, Європейська солідарність весь цей час наголошувала на критичній і стратегічній небезпеці входження в конфлікт з нашим основним союзником, Сполученими Штатами Америки, який забезпечує нам всі 11 років і всі 3 роки повномасштабного вторгнення зброю, санкції і дипломатичний щит. І на сьогоднішній день ви бачили абсолютно обурливу поведінку урядовців, коли єдиною фракцією, єдиною опозиційною фракцією, яка вимагала від уряду зустрічі для відповіді на принципові питання, які ми сьогодні ранком вимушені були оприлюднити, те, що ми планували задати українському уряду, а там є дуже принципові позиції. Перше і головне, чому ви ховаєте дві додаткові угоди, на яке є пряме посилання в угоді, яка ратифікується? Від кого ви ховаєтесь? Від парламенту чи від народу? Друга позиція. Чому ви відмовляєтесь? І це можна було абсолютно спокійно включити в заяву те, що ми зробили, наш проект заяви, про те, щоб цей фонд підлягав під парламентський контроль. Це пряма конституційна функція парламенту – контролювати уряд, контролювати ресурси. Бо парламентський контроль передбачав, що ми проінформуємо про це народ, суспільство.
Чому в заяві, не торкаючись тексту угоди, ви відмовились включити угоду про безпеку, безпекову угоду, яку уклав американський президент з президентом Зеленським, яка була так широко розпіарена разом з більш як 30 іншими угодами? Чому ви відмовились включити так звану Кримську декларацію, декларацію, яку домовились сформувати президент Трамп і ваш покірний слуга Порошенко, де написано, що Сполучені Штати ніколи не визнають за Кримом статус російського. І це завжди буде суверенна і незалежна територія України. Перед вами зараз оригінал цієї декларації, яка постійно перебуває в моєму офісі. І абсолютно неважко, вона діє зараз, і абсолютно неважко було згадати це в преамбулі заяв Верховної Ради про ратифікацію. В який спосіб будуть формуватися розподіл коштів від діяльності фонду? Бо наша пропозиція була українську частину діяльності фонду спрямувати на Збройні Сили України через Міністерство оборони для укріплення обороноздатності нашої держави. І величезна кількість інших питань, в тому числі спростування неправди, яку каже уряд, що у нас немає, у них немає текстів двох таємних угод, всі журналісти, починаючи від «Дзеркала тижня» і закінчуючи іншими авторитетними і незалежними виданнями, стверджують, що ці угоди існують, вони напевно підписані, але точно парафовані. І що ж там є такого, що і від народу, і від парламенту, і від суспільства уряд це скриває? Ну і врешті-решт, оскільки в угоді мова йдеться не про гроші і не про корисне копалини, а про ресурси, то закон України про міжнародні договори чітко передбачає, що єдиною стороною, яка може подавати на ратифікацію ці угоди, є президент України. І, звичайно, що ми би хотіли побачити, почути і підтримати. Бо це наша послідовна позиція, яка проводилася на відміну від позиції влади, що безвідповідальні, некомпетентні, емоційні і популістські дії влади, які були спрямовані тільки для того, щоб спробувати погратися з рейтингами всередині країни, бо вони готуються до виборів, і сьогодні вже в цьому немає жодного сумніву, шкодять національним, безпековим, суверенним інтересам України. Що і знайшло своє неспростовне підтвердження. Отже, ми сьогодні ранком сформулювали і передали офіційно в уряд І на сьогоднішній день сподівалися почути хоча б тут від пані Свириденко і членів переговорної команди відповіді на наше питання. Це право парламенту. І таке ставлення, і таке відношення до реалізації конституційного права парламентарів як представників народу точно потребує окремого юридичного вивчення. І на сьогоднішній день нашою командою зареєстрований офіційно в парламенті текст заяви, яка передує ратифікації, яка не перешкоджає ратифікації, щодо реалізації всього безпекового і компонента прозорості в Раді, вони відмовились ставити на голосування. Офіційна заява, яка була зроблена двома співголовами фракції про наполягання на другому читанні, коли це можна було включити, також була відкинута. Одне з наших вимог було і забезпечення перевірки Конституційним судом угоди на конституційність. Ми не стверджуємо, що вона конституційна, як відповідальні державні діячі. Ми кажемо, що і процедура прийняття, і перевірка на конституційність є чесною по відношенню до наших партнерів, бо потім якось невдобно получиться, якщо буде знайдена позиція про порушення процедури щодо другого читання і порушення процедури щодо суб'єкта подання, і порушення процедури щодо цього. Не ми будемо це піднімати. Ми твердо переконані, що починаючи з цієї ратифікації, а 328 голосів парламентарів яскраво свідчать про те, що позиція партнерства з Сполученими Штатами має тверду парламентську підтримку. І наша пропозиція була залучити, оскільки очевидно, що команда президента на чолі з керівником Офісу президента має серйозні комунікаційні проблеми з американською стороною, то включення парламентської дипломатії є абсолютно необхідним. На жаль, висновки з цього приводу не зроблені. Офіс президента продовжує командувати головою керівництвом парламенту щодо заборони участі представників Європейської солідарності в міжпарламентських заходах, в двосторонніх заходах і в забезпеченні ефективного парламентської дипломатії з Конгресом Сполучених Штатів. Це також є неприйнятно. Ну і решта. Одною з наших пропозицій було звернення до Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо забезпечення двопартійної підтримки України. І це продовження того, що Конгрес голосував за президента Байдена. Там має бути військова, там має бути дипломатична, і там має бути воєнна компонента. Ми сьогодні бачимо, що критичні необхідність голосів для цього в Конгресі Сполучених Штатів Америки вистачає. Чомусь із-за внутрішньополітичної причини влада України блокує це, тим самим віддаляє нас від результату. А те, що хоче чути народ, це дуже просто. Народ задає питання: а де в цій угоді закінчення війни? Коли воно буде? А де в цій угоді мир? Коли він буде? А де в цій угоді запобіжники того, що Сполучені Штати Америки не вийдуть з переговорів, бо залишитись сам на сам з Росією – це абсолютно програшний для України сценарій. Ну і врешті, де в цій угоді перемир'я? І я думаю, що відповідальності наших американських партнерів вистачить для того, щоб реалізувати відповіді на ці питання, залишаючись твердою, надійною силою, яка є партнером України. Я хотів би уточнити, щоб ви розуміли, чого ж спромоглась, хоч не багато, але дуже важлива європейська солідарність. Позиція перша. Раніше там була, що дія угоди розповсюджується тільки і виключно на деокуповані території. Тобто території, які на час підписання угоди знаходяться під окупацією, дія угоди не розповсюджувалася. От сьогодні ми термін деокупація вилучили, і на сьогоднішній день відновлена позиція територіального суверенітету, на який розповсюджується угода. І друга позиція, яка також є надзвичайно важлива, що ми не приймаємо, це була спільна позиція декількох фракцій, що ми не приймаємо відповідальність за таємні угоди. І уряд має негайно, це ніякі не комерційні угоди, це ніякі не торговельні угоди, ніяких прав на те, щоб підписувати non-disclosure agreement, угода по нерозповсюдженню інформації, так от ні у кого з урядовців немає права підписувати документ чи зобов'язання ховати текст цих угод від парламенту, від українського народу. Тут вам не комерційний міждособойчик. І дуже сподіваюся, що наша боротьба буде продовжена, і наша співпраця з американським стратегічним партнером від цього лише посилиться. Це наша принципова позиція.